Діти та кібербезпека. Як навчити молоде покоління захищати себе? Уявіть, що кожен другий школяр проводить години в інтернеті, просторі, який дарує можливості для навчання та розваг, але приховує небезпеки. Кібербулінг, шахрайство, небезпечний контент. Як навчити дітей захищати себе? Сьогодні ми поговоримо про прості правила кібербезпеки, які допоможуть їм залишатися у безпеці онлайн. Діти щодня стикаються з кіберзагрозами, такими як кібербулінг, коли їх ображають у соцмережах, шахрайство, коли виманюють гроші через ігри, а також небезпечний контент, який може травмувати психіку. Три правила безпеки. Перше правило. Ніколи не ділитися особистою інформацією в інтернеті, навіть якщо здається, що це друг. Паролі, домашні адреси, номера телефонів, робочі адреси батьків, назву і адресу школи, дані про відпустки, дані про стан, коли ти один вдома. Все це має бути секретом. Друге правило – надійні паролі. Використовуйте комбінацію цифр, літер і символів, а ще краще двофакторну аутентифікацію. Третє правило – обережність у соціальних мережах. Не приймайте запити від незнайомців і не клікайте на підозрілі посилання. І найважливіше, батьки та вчителі мають бути насторожі. Пояснюйте правила, використовуйте батьківський контроль і допомагайте дітям розуміти небезпеки. Діти – це наше майбутнє, і ми повинні зробити все, щоб вони були захищені у цифровому світі. Кібербезпека – це наша спільна відповідальність. Навчаючи молоде покоління сьогодні, ми зберігаємо їхнє завтра. Дякую за перегляд!